Досі труп тварини лежить на місці злочину біля закинутого університетського будівництва. Учора близько п'ятої вечора Іван Данилицький, який займається охороною порядку в місті на громадських засадах, якраз проходив повз будівництво, коли почув пронизливе скавчання собаки і побіг на звук.
Чув звук десь високо. Ну, побіг, побіг я спочатку на третій, бачу, там чисто. Побіг на кришу, тільки добіг до тої частини. Заглянув вниз, бачу троє хлопців з капюшонами. Взяли, собаку зарізали, ніж був в крові, і то вони один стояв отут, бо один був на шухері, другий такий, і третій був біля собаки. Я їм сказав стоять, вони підняли вгору, побачили надпис і повтікали. Поки я біг, вже сюди забіг, але вже нікого не було, а тільки побачив, як вони туди.
В одного в руці він помітив бірмікс, хлопці юні, повторює очевидець. Коли підійшов до собаки, то побачив, що та вже помирає. Він зустрічав її тут раніше, каже, агресивною та не була.
Бачу, що ще тренувалися, ножиком кололи, мабуть, поіздівалися з собаки. А потім зразу нанесли собаки удар. Колячи, ріжучи рана, а як я підійшов до собаки, нечайно торкнувся за живіт, фонтан бризнув крові.
Хлопець кілька разів викликав правоохоронців, аби ті зафіксували факт жорстокого поводження з твариною. Вже згодом, каже Іван, прийшов дільничний інспектор, оглянув місце події, сфотографував труп собаки. Після цього хлопець накрив його мішком. За цим фактом триває перевірка, кажуть у поліції.
До поліції повідомив двадцятитрьохрічний рівнянин про те, що біля незавершеного будівництва на вулиці Остафова він виявив мертву собаку. Відомості за цим фактом внесено до єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Наразі триває перевірка. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, свідків та очевидців цього правопорушення.
Сподівань, що хлопців знайдуть і тим більше покарають. Мало, кажуть зоозахисники. З початку року в Рівному вони мають повідомлення про два десятки випадків жорстокого поводження з тваринами, але ніхто за це не покараний.
Злочинів побільшало. Є люди, які просто нас повідомляють, як представників зоозахисної організації, але в поліцію дуже мало людей тепер звертається. Ну, довіри до поліції немає, але це об'єктивно, тому що на протязі минулих років у нас відкриті кримінальні справи, жодних позитивних зрушень у нас немає. У нас не встановлених груп, там є підозрювані, але доведення до суду процесу немає.
Нарікати на недосконале законодавство не варто, каже зоозахисниця. Часто докази губляться на початкових етапах, і коли активісти самі знаходять злочинців, доказової бази вже немає. Цей страшний випадок Алла Лосік називає явним проявом жорстокості, яке не виключено може потім проявитися і до людей.
Маємо спостерігати, хто поруч, особливо батькам, підлітки, які зараз Змінюється ставлення до життя, і коли така йде насолода від жорстокості, це крах нашій громаді, суспільству. Жорстокість, яку вони проявляють до тварин, а хто його знає, до кого вони ще її проявляють, а вони замикаються в своїх квартирах і потім відбувається побутове насилля. Ми ж спостерігаємо, які в нас радикальні вже відбуваються події. Тобто психіка нестабільна. Людина керується примітивною поведінкою, актом агресії.
Можливо, собака, яку зарізали, захищалася, адже тут нещодавно бачили цуциків. Тому, якщо раптом пес нападає на вас, намагайтеся спокійним тоном його заспокоїти, обертатись спиною, втікати і тим більше кидати камінням не варто, але ж поволі відійти від тварини, яка захищає свою територію.